Павло ГВОЗДЕНКО зі мною на зв'язку. Це заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Павле, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, збір дуже важливий, я знаю, що і для вашого підрозділу, і для кожного українця, тому що ви завдяки нашим донатам матимете більше змоги захищати всіх українців, ну і, зокрема, робити шкоду для Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, на що збираємо сьогодні, друзі? Є ку ар-код, вже він працює, і номер карти також є, а Павло зараз розповість, що найнеобхідніше вам сьогодні.
Ну, сьогодні ворог став надзвичайно швидко адаптовуватися під реалії війни. Відповідно, він дуже активно протидіє нашим дроновим системам. Зважаючи на це, нам також необхідно бути готовими до цих викликів, тому не всі дрони, які ми отримуємо, здатні працювати в моменті, тому що системи РЕБ ворога їх заглушають. Відповідно, ми змушені активно на це реагувати. Тому проводимо в своїх майстернях апгрейд цих дронів, вдосконалюємо їх і не кладемо просто на склад, аби вони лежали, тому що вони не літають, так? А активно цим займаємося, що вдосконалюємо їх. В даному випадку ми робимо збір запчастин, необхідних для того, щоб дрони були максимально ефективними і долали системи протидії ворога.
Не будьте байдужими, донатьте, будь ласка. Пам'ятайте, що немає малих донатів. Кожна гривня сьогодні є важливою. Загальна мета збору – це двісті тисяч. От вже там майже вісім тисяч гривень є на банці, тому все працює, ку ар-код є, номер карти також. І пам'ятайте, що ваші донати – це інвестиція в нашу перемогу. Ну і тепер по напрямку, пане Павле, ви можете розповісти про те, що відбувається на Запорізькому напрямку, вірно? Оперативна ситуація?
Так, звісно, я, в принципі, орієнтуюся по всій території, де працює наш спецпідрозділ «Тайфун», тому без проблем можемо коментувати.
Угу. В такому разі давайте поговоримо про те, як зараз активно використовує і безпілотники ворог, тому що, от, до прикладу, сьогодні знаю про те, що і на Запорізькому дрони «Камікадзе» активно почали використовувати вороги. Це нам повідомив і сьогодні в ефірі Владислав Волошин. Що у вас відбувається, яка маєте оперативну ситуацію ви?
Ворог зараз одним із пріоритетних своїх напрямків взяв, в тому числі і запорізьких, від, запорізький напрямок, відповідно, використовує на цьому напрямку всі відомі фактично нам системи Б П Л А, починаючи від розвідувальних комплексів, в яких знаходиться величезна кількість в повітрі. Спецпідрозділ «Тайфун» також має системи протиповітряної оборони, тобто дрони-перехоплювачі, які ефективно знищують ворожі засоби, як розвідувальні комплекси, так і ударні літаки. Відповідно, також ворог застосовує великій кількості шахеди, тобто фактично це вже тактичного рівня, тому що якщо раніше вони використовували їх в основному для дальніх запусків, то зараз активно використовують і по ударам по Запорізькій області, в тому числі, і використовують також багато дронів-приманок, пустишок, які фактично не мають бойового заряду, але покликані виснажити нашу протиповітряну оборону. Також ворог почав використовувати дрони зі штучним інтелектом, дрони-матки так звані, які більші дрони заносять в глибину наших територій менші еф пі ві-дрони, відповідно, ті там активуються операторами, знаходяться часто в сплячому режимі в місцях логістичних переміщень наших військ і, відповідно, активовуються в потрібний момент для того, щоб знищити нашу техніку і наших бійців. Також ворог активно використовує дрони на оптоволокні, і це також дуже велика проблема, тому що з цими дронами неможливо боротися традиційними системами РЕБ, їх потрібно збивати вже фактично фізично, так, використовуючи стрілецьку зброю, використовуючи сітки в вигляді захисту і різні там, скажімо так, ноу-хау, які ми можемо придумати. Тому дуже активно ворог використовує Б П Л А.
Ми ду... По-перше, пане Павло, давайте подякуємо глядачам за активність. Більше як двадцять тисяч за ці кілька хвилин спілкування вже є на банці. Друзі, спасибі вам величезне. Повірте, це великий вклад в нашу перемогу. І ми впевнені, що, знаєте, більше дронів і більше наших героїв залишаються живими і продовжують боротьбу проти ворогів. Тому спасибі, але продовжуйте, будь ласка, номер карти є і ку ар код також. Якщо ми кажемо про запорізький напрямок, які населені пункти, на вашу думку, сьогодні в пріоритеті ворога?
А, ну, звісно, ворог фактично зараз є ряд населених пунктів, на яких він намагається проводити максимальні наступальні дії. Це в першу чергу Оріхівський напрямок, такі як Мала Токмачка, Нестерянка, Новоданилівка, також смуга Кам'янське-Степногірськ. Там, в принципі, ворог здійснює постійні прицільні обстріли, дронові атаки, Плавні Лобкове і Гуляйпільський напрямок, який, скажімо так, менш прогнозований, але періодично також знаходиться під обстрілом.
Угу.
Я хотів би акцентувати увагу телеглядачів на те, що сьогодні на фронті основну роботу і найбільш результативну роботу роблять безпілотні системи. Відповідно, закликаю вас інвестувати в свою безпеку, тому що кожен день пілоти дронів, екіпажі наші, вони ризикують своїм життям, оскільки спецпідрозділ «Тайфун» знаходиться дійсно на найбільш гарячих напрямках фронту, там, де найтяжче, ми підтримуємо бригади в утриманні смуги оборони. Кожен крок ворогу здається величезною ціною. Для вас, ну, невеликий донат – це не є такою проблемою, для нас це запчастини, які ми встановлюємо на дрони, і дрони мають змогу точно долітати до ворога. Тому зважайте, що е, вартість одного ві те ікс там п'ятсот-тисячу гривень, і е, за рахунок цього цей дрон долетить до, до ворога, до його техніки. І вважаєте, якщо ви задонатите п'ятсот гривень, то ще вважаєте, що ви були причетними безпосередньо до знищення ворога. Тому дуже прошу вас, не будьте байдужими, не зважайте на повідомлення в ЗМІ про те, що от-от настане мир, тому що він настане тоді, коли ворог дійсно зрозуміє нашу силу і зрозуміє, що інакшого випадку в нього немає, як відступати. Тому це тільки за, за рахунок сил безпеки і оборони, за рахунок мужності наших воїнів можливо досягнути дійсно справедливого і довготривалого миру.
Абсолютно точно, пане Павле, і вже більше як тридцять тисяч гривень задонатили наші глядачі. Але, знаєте, на завершення нашої розмови хочу, щоб ви трошки розказали про своїх, про операції тайфунців, те, що можна, можна озвучити, тому що я знаю, що ви працюєте дуже злагоджено і потрапляєте дуже вдало в цілі. І от цю хвилину я хочу, щоб ви розказали про те, що можна озвучити на загал, про успіхи і про те, як працюють ваші.
Спецпідрозділ «Тайфун» достатньо молодий підрозділ, ми створені менше року тому. Відповідно, ми вже за цей час зробили дуже багато великої роботи по знищенню і унікальних систем ворога, такі як Борисоглібськ два вартістю двісті мільйонів доларів, так і надсучасні системи ес ка ве пе, які щодня знищуються в великій кількості нашими підрозділами. Також ми тримаємо найбільш відповідальні смуги оборони, допомагаємо бригадам Національної гвардії і Збройних сил України утримувати позиції на найскладніших напрямках. Сьогодні наші воїни б'ються на напрямку Покровському кожен день. Це дуже великі бої, це великі, величезна робота, героїчна робота наших воїнів. На жаль, маємо і втрати, і техніки, і е, поранені бійці, і, звісно, дуже-дуже все непросто, але ми тримаємося. Також, як ми сказали, вже і Запорізький напрямок, велика там наступальна дія ворога.
І це все за рахунок мужності наших тайфунівців і інших сил воїнів Сил безпеки і оборони.
Дякую. Друзі, ось ця синя стрічка – це те, що ви задонатили за кілька хвилин нашого спілкування з паном Гвозденком. Ми дуже дякуємо вам. шістдесят тисяч гривень додалося на цю банку. ку ар код діє і номер карти також, тому, будь ласка, продовжуйте.
Дякую.
І поза нашим ефіром можна наповнювати цю банку. Дякую вам дуже, пане Павле. Павло Гвозденко був зі мною на зв'язку, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національна гвардія України.